Всім доброго дня, як завжди рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися таку тему про те, що духи вашого роду хочуть вам зараз передати. Тобто будь-які померлі родичі мається на увазі. Кому цікаво, давайте подивимося. Такий хотіла інший розклад зробити. Можливо, якісь підказки будуть. Ну, давайте одразу запитаємо, що у вашому житті зараз не так, на що хотіли б вони звернути, в принципі, увагу. Що, що не так? Можуть бути якісь судові тяганини, ну або якісь з паперами зв'язані тяганини. Ви хотіли би руху, ви хотіли би швидкості, а цієї швидкості немає через якогось колишнього партнера, короля. А, такого гоструватого або просто через чоловіка стихії повітря. Ще так може програтися в підвішених таких ситуаціях. Ух, гостроти багато, якось мало зараз є любові, мало є якоїсь довіри. Зараз ви наче захищаєтеся від всього, наче все по тисячу разів продумуєте. Ну, тут такі карти, що у вас у вашому житті не так. От ми бачимо багато цієї різкості такої. Таке виходить у підвішені стані через цього чоловіка. Ось це і не так, якось не дає вам рухатися вперед. Чи є щось важливе, чого ви не помічаєте у своїх стосунках? От неважливо, чи є у вас стосунки зараз, чи немає. А просто чи є щось важливе, чого ви не помічаєте, і вони хочуть вам все показати. Можете дуже багато себе лякати різними ілюзорними такими моментами, що ви, наприклад, не зовсім розумієте або не зовсім впевнені в тому, що щось станеться, але ви вже за це хвилюєтеся, так якби думаєте, що це станеться. Взагалі якось тут іде, що шлюб, там сімейність якась, яка у вас була або є, то вона вам не дає рухатися вперед, не дає якому, якомусь духовному прориві статися. Правильно я розумію? Та, ви як в якомусь такому стані метушні, а треба просто бути в стані своєї найкращої сили. От в цих роках, в цьому життєвому періоді. Ви все від чогось захищаєтеся. Якийсь тут король у нас виходить вогню. Ну, тут ще виходив король землі, але там мені більше щитувалося, як що ось якась сімейність, вона або затягнулася, така сімейність, якої ви не хочете, або, наприклад, сімейність, якої ви навпаки бажаєте, вона вам як, ну, блокує вас. Може, ви просто багато боролися за щось.
Ну, і трикутники можуть бути. Ну, одним словом, тут про духовний ріст більше говориться, що вам якось не дають пройти вперед в якісь ваші ілюзії, ваші страхи, зв'язані з сім'єю. Також ще король вогню не дає вам в своїй повній силі опинитися. Який вибір у вашому житті, у відносинах є зараз найбільш правильним для вас? Що померлі вашого роду скажуть для вас, що передадуть? Який вибір в житті зараз є найбільш правильним для вас? Для людини, яка дивиться розклад. Який вибір є найбільш правильним? Ну, зразу в нас виходять такі карти переживання чогось, ну, такого важливого для вас, тому що тут дев'яточка в нас. Ну, тут йде про якесь минуле. Карта ностальгії, минулого, якісь могли бути прояви незначні з боку чоловіка, який вас цікавив. Він міг вам пропонувати сімейність, або ви відчували, що до цього, до цього все йде, а насправді працювали намарно. Ось у цього імператора, якого ви так поставили на трон в своєму житті, ну, цього треба позбавитися. Це треба якось пережити, переплакати і вже закрити як цю сторінку. Ну так, ви тоді вже вийдете знову в імператриці і знову в якісь такі нові енергії. Не будете застоюватись там. Це має от ця ситуація привести вас до нового обнуленого стану. Якщо чоловік, який вас ображав, тому що тут йде якісь образи, тому що, ну, переживання якісь є. Ви можете не прямо сидіти і плакати весь час, але просто, ну що, є хвилювання якісь час від часу, якось нахлинає. Так, тут йде. В кого тут була якась сімейність, шлюб, то зрада в тому шлюбі, вона от вас якось підкосила. Якщо це був офіційний шлюб або щось таке духовне, душевне сильно. Ну, тут, одним словом, спогади минуле треба закривати. Ось такий вибір. Зараз він є важливим. Ви зараз як на роздоріжжі такому стоїте, ви ще не знаєте, туди чи сюди йти. Чи є якесь послання від померлих вашого роду, яке вони намагаються вам передати, але ви поки що ще не розпізнали це послання? Чи є таке, що якийсь король вогню, знову ж у нас такий виходить, можете бути на відстані з ним, то він якийсь біль спричиняв вам просто через трикутники, треті лиця, не обов'язково, що це зрада з жінкою, хоча в когось буде і так, що він якось вас відволікав від життя, намагається вас відвести до якої, відвести від цього короля. Вам тяжко, вам як тяжка ніша з ним. Або трикутники, що воно тут когось так, в когось так може програтися.
Намагаються вас якось роз'єднати з тим чоловіком, намагаються якусь відстань зробити з цим чоловіком, тому що він завжди за пазухою має якісь запасні карти для себе. Міг якось з вами не рахуватися. Ця людина стихії вогню може бути, або просто палкий чоловік, який, якого ви сприймаєте палким, або він себе так сприймає. Тим словом, хочуть вас роз'єднати, бо ви мучитеся. І тут ще в нас на дні колоди королева вогню. Можливо, ви до сих пір, або він сприймаєте одне одного парою, можете бути однією стихії. Ну, знову ж таки, він нам виходить. Стараються вас роз'єднати з кимось, з ким ви багато болю переживаєте, постійні якісь виходи з відносин, постійно якісь молитви, постійно якісь просьби, а нічого не міняється толком. Все одно, ну, якби вже такі завершальні етапи, але все одно болю є. І блокується вас. Так, знову ж таки, що щось вашому духовному росту мішає. Можливо, вас роз'єднують, тому що є в житті інший план на вас, вищих сил. Ну, як ви можете позбутися цих страхів? Ну, концентруватися на грошах, тому що якщо ви на фінансовому стані своєму будете концентруватися, вам якось зразу буде позитивніше, веселіше, можливо, через цей заробіток. І вже це розбите серце, воно не буде так сприйматися якось трагічно і не буде вас в таку стагнацію вводити. Що там ви якось віднайдете себе, віднайдете нові сили, якесь життя заграє новими барвами, одним словом, та ще й стабільно будете у фінансах почуватися. Так, тут іде. Ну, а чого саме ви повинні боятись, чи ви боїтеся? От що духи роду скажуть? Ну, ви цих трикутників боїтеся. Якесь у вас чи перечуття є, чи що, що ви недоотримуєте уваги, недоотримуєте того, на що тут заслуговуєте в житті. Хотіли би стабільності, хотіли би якоїсь сімейності, можливо, узаконення відносин, а цього немає, натомість постійно якісь трикутники або натяки на трикутники, постійно зміни, качелі тут можуть бути, гойдалки. Ну і це все розбиває вам серце. Ну, цього вам треба боятися, ось цих трикутників і цього імператора, якого ви на трон поставили. Так, так, тут виходить, кажуть так. Часто наш страх, в принципі, стає сильнішим, коли ми його уникаємо, коли ми його не усвідомлюємо.
Можливо, просто усвідомити, що до чого, чому цей страх виникає, чому от є це розбите серце, чому воно вводить вас от в такі низькі вібрації. Якщо от ви це усвідомите, от по частинках сядете і собі розкладете, чому я так почуваю себе, до чого це може призвести і так далі, і тому подібне, то можете позбутися частини тих страхів, в кого є. Така моя порада вам. Яке рішення зараз може змінити все на краще? Вибір в свій спокій, вихід з якихось відносин, якщо вони були токсичними, і знову у нас виходять фінанси. Вам треба визначитися в сторону фінансів. Так мені йде. А що дасть це? Що це дасть? Впевненість, радість і майбутнє. Ну, тут так нам прямо говорять. Ще на дні колоди в нас четвірочка пентаклів. Одним словом, порада від вищих сил, не від вищих сил, а від померлих вашого роду, то це вдаритися у фінанси. От якщо вибираєте між чоловіком і фінансами, то більше вдаритися у фінанси. Там іти воювати, і тоді любов прийде. Тоді буде новий етап, ви не будете хвилюватися, ви не будете впадати в різні страхи, і ви знову будете імператрицею. Вже зовсім в іншому статусі. І ви себе будете сприймати в іншому статусі, і чоловіки вас будуть сприймати в іншому статусі, і тоді вже ви будете керувати ситуаціями в житті. Як розпізнати вам в подальшому знаки, які вам будуть давати померлі вашого роду? Як їх розпізнати? Просто не блокуйтеся, не закривайте очі і вуха, тому що ви можете самі, ну, бути зайнята або не вірити в щось і ігнорувати якісь знаки. Все прийде, просто звільніть вуха і очі. М-м, ще й повторюються карти і там, і там. А що ваші предки хочуть, щоб ви знали про свої власні бажання? Ну, хочете стабільності сім'ї, але якось важко вам цього поки що добитися. Не всі бажання з тих, які у вас є, вони не всі вам дійсно потрібні. Більше треба зробити вибір, знову ж таки, у нас тут іде у фінанси, це буде ключем до кращого життя. Тоді доля просто якийсь зовсім інший поворот дасть, зовсім інший момент якийсь дасть. Так, тут виходить. Ну і остання порада від предків вашого роду.
Позбавитися потрібно, знову ж таки, цієї залежності, тому що ви підглядаєте за якимось партнером, підглядаєте, і це вас відволікає якось. Це вам, вам якийсь сум приносить. Має бути вже на цьому етапі життя щастя має бути, ви вже маєте пережити якісь моменти, а досі через те, що ви собі весь час про це нагадуєте, то досі йде якась важкість, самотність через цього партнера, залежність якусь він зробив. Якось він зміг ключик до вашого серця знайти, а цим розбиває якось вас, розбив якось ваше серце. Просто не дивіться за ним. Не слідкуйте, не перевіряйте там соцмережі і так далі, тому що це переходить в якусь залежність, так тут говорять. Якщо переглядаєте його фотографії і так далі, то може краще цього не робити. Ну, такий зараз розклад вийшов коротенький. Зустрінемося завтра. А вам гарних вихідних. До зв'язку.